Сьогодні ми презентуємо нову рубрику, де познайомимо вас з зірковими випускниками нашого інституту.
Першою гостею ІЖ ТВ стала відома телеведуча Ілона Довгань.
Тож чим їй запам'яталось навчання в І Ж, почуєте з перших вуст вже за мить.
Інститут журналістики славиться своїми зірковими випускниками, і чи не найяскравіша з них відвідала нашу альма-матер одного сніжного зимового дня. Ми звикли її бачити на екрані телевізора такою.
дев'ятнадцята тридцять, ви дивитесь Т С Н. Головні події цього дня очима наших журналістів в студії Ілона Довгань. Вітаю.
Але сьогодні Ілона Довгань розповідає не новини, а спогади зі свого студентського життя.
Ну, по-перше, я дуже хотіла навчатися в цьому вузі, саме в цьому вузі. А, тому я була щаслива з того, що я там вчуся. І а, навколо мене були цікаві люди. А у нас була дуже класна група. З групою пощастило, у нас була дуже дружна група. Причому, знаєте, не просто там якась кучка, там двоє-троє людей, а дійсно так, ну, костяк такий. Завжди з задоволенням зустрічалися, сесії проводили, десь їздили, там святкували це, підтримували одне одного. Ми їздили додому, от, наприклад, я там родом з Полтавщини, так? І до мене мої одногрупники, там семеро людей, приїжджали в гості там на фестиваль, який у нас влітку був. Ми там каталися по Дніпру, там спілкувалися.
Не менш цікавим періодом студентського життя була сесія.
Соціології боялися, хоча Іванова всі там обожнювали, зараз до нього там прекрасно ставимося. Ми постійно щось сиділи, писали там до четвертої, до п'ятої ночі. Соціологія, як зараз пам'ятаю, боже, я вчила то і контент, і фокус-групи, і е, о п'ятій лягла, о сьомій ранку встаю, розумієте, такий стан, і це так два-три тижні. Треба було зробити конспект на логіку, а, великий, там нам сказали, що писати. Ось, ну і, е, ви розумієте, було таке, що просто брали одні й ті самі конспекти і просто їх там з собою заносили і так далі. Але викладач, кажуть, що він був там колишній розвідник, е, що він дивився і він розумів, що це був не ваш конспект, тому що він просив, ну підпишіть його, да, там, пишеш, ага, не той почерк, до побачення. Там можна було з третього, з п'ятого разу там ходити, здавати цей іспит, складати. Ти вже якось, якось починаєш певні навички вже собі напрацьовувати. По-друге, ти розумієш, що тобі краще вчити, на чому більше акцентуватися, що тобі знадобиться для роботи. Хоча, знаєте, оця академічна все-таки основа, оця освіта, вона необхідна, тому що вона робить людину просто з ширшим кругозором.
Майбутня телеведуча вчилася на заочному відділенні інституту, адже спочатку жила та працювала у рідному Комсомольську.
двадцять сім років мені було, коли я приїхала в Київ. З одного боку, це був певний мінус, тому що я не була така, я конкурувала з тими молодими, да, яким було там сімнадцять-вісімнадцять років. А з іншого боку, був плюс в тому, що в мене вже був великий досвід. Знаєте, я розуміла, що там я вже все зробила, я там вже все можу. А от отут от вигребти, Це цікаво. На двох роботах працювала, їхала вже останнім потягом в метро додому, без вихідних, в квартирі не було меблів, тому що так було дешевше це все знімати. Почала своєю касеткою ходити по телеканалах і казала там, подивіться там, а чи не хочете ви мене.
Її таки захотіли, тому з дві тисячі третього року Ілона встигла попрацювати на новому каналі, каналах Т Р К Київ та Ен Те Ен. А з дві тисячі сьомого року вона стала ведучою Т С Н на каналі один плюс один. Та в листопаді цього року ведуча звільнилася за власним бажанням.
Для мене вже зараз не надто важливо бути просто на екрані, для мене вже важливо, що я роблю, наскільки це якісна справа. І якщо це буде якийсь такий творчий проєкт, де можна буде реалізуватися, де буде певний розвиток, і де я буду розуміти, що він дійсно зараз потрібний людям, що це буде якийсь певний розвиток. Я не хочу, знаєте, як це кажуть, плодити попсу. Можна отримати статуетку, але хто це такий, ніхто не буде знати. Да? Можна бути без цього, але з тебе беруть приклад, твої речі читають, тебе кудись запрошують і до тебе звертаються, щоб саме ти дав цей матеріал. Я думаю, що ці речі все-таки важливіші. У мене зараз такий класний період. У мене зараз реалізується проєкт «Школа дві тисячі двадцять». Коли я розповідаю про це друзям, вони кажуть, в тебе так горять очі, ти зразу так наповнюєшся. А це громадський проєкт, соціальний, а некомерційний. Ми з колегою, з Денисом Бугаєм, з яким ми разом вчилися в школі політичних студій в Україні, ми з ним створили таку свою школу для студентів, таких як ви. Починаючи з третього курсу і до двадцяти п'яти років. Це у нас така е, крайня межа. дві тисячі двадцять – це люди, яким там наразі двадцять, там з хвостиком. А за десять років, у дві тисячі двадцятому році, їм буде тридцять, тридцять з хвостиком, тобто це ті люди, які зможуть реально вже щось робити для своєї країни. Ми там протягом двох місяців двічі на тиждень даємо знання. А з політики, з економіки, з міжнародних відносин, з громадянського суспільства, з особистісного зросту, з медіа і дуже багато різних таких речей культурних.
Сьогодні українська Одрі Хепберн розвиває власні проекти, подорожує, самовдосконалюється і, звісно, вітає усіх колег-іжівців з наступаючим Новим роком.